Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто в вас таємно закоханий, хто за вами спостерігає. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімось за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. Допомагаємо нашій перемозі по можливості. Звісно, допомагаємо Збройним силам України, донатимо на нашу перемогу, на нашу армію. А тим часом подивимося, а хто ж у вас таємно закоханий і за вами спостерігає. Три позиції, три карти. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, ваш, хто у вас таємно закоханий і за вами спостерігає? В першу чергу, що нам скажуть аркани про цю людину? Хто? Так. Карти показують того, хто закоханий, а до того ж показують людину естетично обдаровану, емоційну, людину, яка здатна наповнювати емоціями, власне, інших людей. Ну, в такому закоханому стані здатен творити добро, давати ентузіазм, радість. А тут в першу чергу йдуть емоції, кохання. Так, а що ще нам скажуть карти про закоханого вас? Тут, до речі, тема швидких змін, повідомлення, до речі, листування. Якийсь от в швидкому зв'язок швидкий, швидкі, можливо, короткі повідомлення в моменті швидкого зв'язку, можливо, по інтернету, по телефону. А, скажімо так, з цією людиною у вас є, є зв'язок. Що ще нам скажуть аркани про цю людину? Угу. Тема пристрасті, протиборства і сили. І карти показують, що це той, хто визнає вашу силу, перш за все, силу вашої жіночої чарівності, силу вашої впливовості і сили, в першу чергу, духовності. Ви та, яка сильно вплинула і оцього прекрасного, сильного Потужного лева поклала до ваших ніг. Показують людину сильну і фізично, і в етичному плані велику силу. І ця сила дуже, до речі, посилюється, резонує з вашою силою, жіночністю. Тут дуже вдале потрапляння по енергіям, причому енергіям, які передбачають, ну, по суті, спонтанний, навіть тваринний потяг, інтерес сексуальний. І от оце потужне, потужна основа енергії, які йдуть від народження, вона сильно проявлена. Тут, власне, сильний фізичний потяг по відношенню до вас. Що ж, давайте запитаємо в Таро, ситуація в вашій, в вашому житті, в якій цей ваш таємний, той, хто вас таємно кохає. Цікаво. В вашому житті щось порівняно побутове, до речі, пов'язане з плануванням, з розвитком, але досить дрібні, майже побутові кроки. Тема планування договору, планування майбутніх шагів, рух в матерію, повторююсь, от буквально якісь побутові, на побутовому рівні в вашій, в вашому житті. Оцей ваш таємно закоханий в вас, ваш таємний шанувальник в вашому житті з'явився. Так, давайте спитаємо в Таро, чому не проявив от такі почуття, от, власне, людина закохана, які сильні почуття, причина, чому, а, чому таємно, чому сидить в таємних шанувальниках. Цікаво, цікаво. Інтровертна позиція, пошук, пошук шляху. Ну, власне, шукає. Він в процесі пошуку. Для людини важливо, щоб проявитися максимально усвідомлено, духовно і, і правильно, от, знайти правильний шлях.
Так, чому не проявився? Ну, ще, власне, не дійшов із своїм ліхтарем духовності, але вже в дорозі. Угу. Власне, показують тему відлюдництва, інтровертної ситуації. Тут вимушена. Угу. Цікаво. Добре. Давайте запитаємо Таро, чи проявиться в найближчим, найближчим часом. Чи проявиться і як проявиться? Найближчим часом чи проявиться? Відповідь ні, все ж таки, таємним. Тут про таємне кохання, тут про таємні мотиви. Ні, поки що найближчим часом не проявиться. Чому? Цікаво. Знову йде от ця тема свята, радості, от наче не час ще святкувати. Угу. Угу. Для когось причиною є необхідність здолати відстань, до речі. І, власне, в планах може бути здолати цю відстань під якесь свято, скористатися моментом святкування для того, щоб проявити свої почуття до вас. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро. А порада, порада для вас. Угу. Карти показують, що для вас важливо слухати своє серце, і якщо ви бачите, що ця людина, цей закоханий в вас, любий вам, і дійсно ви бачите, що це ваша друга половинка, то, власне, скажіть собі так, і тема взаємного кохання, союзу, власне, це те, що радять вам аркани. Прийміть цей подарунок долі, прийміть цей келих кохання, любові. Мова йде про пару, про союз, про створення пари, сім'ї, і щоб бути парою на, на постійній стабільній основі. Що ж, мої любі, одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі, що вам скажуть аркани про таємно закоханого в вас, вашого тайного, таємного прихильника? Хто за вами спостерігає, що нам скажуть аркани про цю людину в першу чергу?
Угу. Карти показують людину динамічну, швидку, а з прекрасно розвиненою інтуїцією, да ще і вперту, до речі. Карти показують, що той, хто за вами таємно спостерігає, от зараз, в, будучи людиною діяльною, тут людина, яка любить подорожі, яка постійно знаходиться в стані динаміки, але от в даний момент про нього карти кажуть, що необхідність відстоювати важливе його позиції, і ситуація, власне, зараз досить складна. Так, з приводу чого складна і потребує зачекати. Тобто ситуація, яка буде вирішенням складної, складного, ну, тут, тут навіть про те, що є ну, реально складні труднощі для вирішення питання, але карти кажуть, що тут важливо дочекатися, тому що все необхідне вже зроблене і треба отримати результат, але результат він потребує деякого часу. Власне, а, власне, карти показують, що оці складнощі і зобов'язання необхідні, вони з часом а, пройдуть і, ну, власне, треба набратися сили. Для когось актуальна тема фізичної реабілітації, в тому числі от не виключала б тему поранення, ну, розклад загальний, так що уточнювати тут зараз не буду. Давайте запитаємо в Таро. Оцей закоханий в вас, такий яскравий, динамічний, а впертий людина, яка, для якої важливо відстоювати своє. Чому? Чому такий достойний ваш тайний шанувальник дос, досі сидить в таємних шанувальниках і не, не освічився вам в своїх почуттях? Чому? Цікаво, ну тут ідуть моменти, пов'язані з необхідністю, достатньо болючі події, закінчення, болюче закінчення. Все ж таки тут є причина цієї затримки, але, власне, карти показують, що процес уже пішов і, власне, зміни, скажімо так, причина досить болюча і закінчення. Тут може бути, до речі, тема Фізичного травмування не виключала б, ситуація досить болісна. Але гарна новина в тому, що є динаміка на покращення, причому потужна покращення, потужне покращення, ситуація швидко змінюється в гарний бік, в сторону отримання гарних перспектив на покращення. Це як відштовхнутися від дна і швидко-швидко підніматися нагору за свіжим ковтком повітря. Ну, власне, причина, чому не освідчився вам, досить болюча і відчутна. Що ж, мої любі, чи проявиться найближчим часом, чи освідчиться, чи проявить свої почуття до вас найближчим часом? Карти кажуть так, цікаво, що тема пов'язана з подарунком а, або в процесі, пов'язаному з роботою, професією, до речі, тема поїздки, причому пов'язана з ну, не з пустими руками. Тут не то по роботі, не то в більшій мірі все-таки ні, показують подарунок як відпочинок. Власне, так проявиться, ще й прийде не з пустими руками. Можливо, приводом буде щось пов'язане з роботою чи процесами, пов'язаними з роботою. А, таким чином, досить, досить навіть а, весела і приємна атмосфера, як в якій, власне, він освідчиться в своєму коханні. Що ж, давайте запитаємо в Таро пораду вам. Цікаво, ну, карти чомусь кажуть, що ваша позиція має бути достатньо чомусь прохолодною, продуманою. Питання чому? Ну, скажімо так, сильно поспішати і стрибати на шию, падати в обійми, а, кричати якісь радісні вигуки не треба. Тут, до речі, стримана позиція, стримана позиція чомусь для вас більш, більш правильна. А карти кажуть, що вам важливо зважити фактори, вибрати правильний шлях і от тільки тоді йти в, в суттєві зміни в вашому статусі, тому що карти кажуть, що, це, що моменти цього Освічення, він здатен значно вплинути на вашу долю, тому важливо от ніби не поспішати і зробити правильний вибір. А що ж, мої любі? Ну, власне, власне, дозвольте собі свято. Карти показують, що врешті-решт відсвяткувати, насолодитися емоціями навіть потрібно, але втрачати голову не можна. Що ж, мої любі, двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. А ми переходимо до, до трієчок. Трієчки, привіт-привіт, мої любі трієчки. А хто в вас таємно закоханий? Що нам скажуть аркани про цю людину? Хто в вас таємно закоханий? Угу. Тут людина статусна, до речі. Або це ваш чоловік, або це якийсь ваш начальник, або це людина статусна і впливова. Угу. До речі, показують момент впливу, можливості диктувати свої правила, умови, рамки. Такий серйозний, солідний угу. громадянин, вас закоханий, мої любі. Ну, або це просто ваш чоловік. Якщо ви заміжня, то, власне, це про вашого чоловіка. Добре, мої любі, давайте запитаємо в Таро в, ваші, в вашому житті, про яку ситуацію йдеться. Оцей ваш таємно закоханий в вас. А в якій ситуації в... А тут про двох чоловіків йдеться. Цікаво. Причому карти показують. Угу. Якийсь, якась відсутність розвитку в стосунках з іншим, до речі, чоловіком. Показують короля мечів. І ситуація обміну інформацією, і от, але от якось відсутність динаміки в розвитку. І якимось чином, якщо у вас є дитина, то це ще й пов'язано з вашою дитиною, або якщо мова не про дитину, то в ситуації, пов'язаній з новим початком після значних подій і достатньо болючої трансформації. Добре, давайте запитаємо в Таро, Оцей закоханий в вас, раз такий закоханий, чому? Чому таємно закоханий, чому ще не освідчився вам в своїх почуттях? Тут дивіться, тут залежить від статусу, чи від вашого, чи від його статусу. Тут угу, дійсно зобов'язання, як жертва, до речі. Угу. Причиною є або інша жінка, або те, що ви в статусі жінки заміжньої. Тут отак от причина в жінці. Чи то ви дивіться по своїй ситуації, по своєму статусу. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро, чи проявиться найближчим часом цей закоханий у вас статусний громадянин. Відповідь так, але це якось буде занадто якось деструктивно. Тут або мова йде про, про те, що, скажімо так, в спокійному форматі от просто немає шансу це зробити, тільки от на тлі якоїсь майже руйнування, майже катастрофи, тут такий от деструктив, який сприяє тому, що він освічився в своїх почуттях. Що має розпастися? Його плани, плани, те, що планував раніше, має, ну, тема нерішучості, в тому числі тут як прорив якоїсь, не знаю, дамби, стіни, дуже деструктивні енергії, до речі, можливо, навіть тема якогось скандалу з приводу, з приводу планів, на які ніяк не, не наважився. Угу. А що ж, давайте запитаємо в арканів. Ну, тут дуже багато факторів, в тому числі. А оцей ваш таємний, таємний ваш пошановувач, а які для вас перспективи з цим таємним вашим шанувальником? Для вас перспективи, ну, по суті, приємні емоції. Так, що крім приємних емоцій? Угу. Ну, власне, тут про романтичне ставлення, естетика, а, власне, знаки уваги.
А, і цікаво, тут ще і допомога в процесі роботи. Ну, тому, якщо, скажімо так, якщо це ваш начальник, то його закоханість в позитивному ключі впливатиме на ваше просування в кар'єрному сенсі. Тут, власне, в залежності від вашого бажання, можливі стосунки сексуального характеру. Так, хочу запитати в Таро, порада для вас, порада для вас в контексті цього статусного вашого таємного пошановувача. Порада для вас. Хм. Цікаво, а то тут криза. Не погоджуйтеся якось на... Хм. Тут тема незгоди, боротьби, до речі, навіть відстоювання того, що вважаєте своїм. Цікаво, цікаво. Ну, карти не радять стрибати в обійми до цього статусного. А, угу. Цікаво, цікаво. Тут хіба що, хіба що, якщо вже проявить, дійсно проявить серйозне до вас ставлення, то в такому випадку, але в такому випадку ситуація якась трикутна буде. Тому, але на довгу перспективу, власне, може бути і гарний результат, але основною умовою на менше не погоджуйтеся, а, і йти в серйозні стосунки тільки при наявності цих серйоз, серйозних намірів з його боку, пам'ятаючи, що процес може бути тривалий, але, власне, якщо <clears throat> ситуація ваша така, що ви хочете змінити а, свою історію, то, власне, в такому випадку, а, в такому випадку можливо і так. Але найближчим часом тут навіть для когось може виникнути досить конфліктна ситуація, і навіть, можливо, навіть для когось краще буде під, вийти з цієї ситуації. Тут уже в залежності, тут важливий вибір серця. Слухайте своє серце.
І вибирайте, ну, принаймні, якщо є тема закоханості, то, власне, серце підкаже вам правильний висновок. Але майте на увазі, що є, скажімо так, оборотна сторона медалі. І, ну, в деякому випадку позитив може бути, і стосунки гарантовані, і стосунки, які гарантують вам з боку чоловіка, вашого таємного прихильника, гарантовані зобов'язання, але це от ніби, можливо, не скоро. А що ж, мої любі трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. На все добре.